Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда.
Хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба те, чого усім нам треба.
Перемоги, щастя, миру! І все буде Україна!
І все буде Україна!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Колядуємо на любов.
Колядуємо на щастя.
Колядуємо на перемогу.
Колядуємо на мирне життя. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Пане господарю, у вашій оселі прийміть побажання наші на свята веселі.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, з новим щастям, зі здоров'я вас найкращим, господарю цього дому і усім, хто живе у ньому.
Дозвольте всіх вітати та всього найкращого щиро побажати, що найперше перемоги, щоб мирно жилося, щоб дні ваші кращі стали, щоб у вашій хаті миру процвітали.
На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
В Україні нині свято. Хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині.
Миру нашій Україні! Застелено стіл скатертиною, і ми усією родиною зібралися зірку чекати, Христос народився казати.
Дванадцять ми страв покуштуємо, вертепників усіх почастуємо.
І з миром свічки запалимо. Христос народився.
Славімо Його!
В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаєм вас, з вечерею святою, з веселою колядою.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде щастя в новий рік.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відкривайте сундучок та давайте п'ятачок.
Всім, всім посіваємо, щастя, радості бажаємо.
Всім, всім жито, щоб злагоді жити.
Всім, всім щастя, щоб доля була квітчаста.
Всім, всім просто, щоб добре вам жилося.
Лісі засіваю на всі чотири боки. Всім миру я бажаю.
На довгі-довгі роки!
Дай же нам, Боже, усі святки проводити і нового року діждатися з миром і перемогою.
Дай же нам, Боже, в році новому, теплого хліба всім на столі.
Хай зірка із неба у році новому принесе перемогу до нашого дому.
З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Новий рік – чудове свято.
Зичу вам добра багато.
В миру в домі і на землі.
І смачного на столі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам нові можливості, свіжі ідеї та теплі моменти спільного навчання та дружби.
Безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям
за можливість бути вільними і незалежними в своїй вільній і незалежній країні.
Захисникам уклін і шана, старим повага і тепло, щоб діти більш біди не знали і сонце перемоги щоб зійшло.
Ми просимо Бога про перемогу. Прийди, Боже, нашим захисникам і захисницям на допомогу.
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу.